Всім добрий день! Продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту. Знову параметр. Класична задача, насправді, олімпіадного характеру, при яких значень параметра а рівняння ax 6 плюс 1 дорівнює а квадрат корінь 1 мінус модуль х має єдиний корінь. Що ми маємо перш за все зрозуміти, коли бачимо таке рівняння? Взагалі є декілька розв'язків задач типів або методів, як можна розв'язувати задачі з параметрами. Десь можна і так, і так, десь лише одне. Отут, от що ми з вами розуміємо? Що це 100% не аналітика. Тому що х в шостій справа, корінь зліва підносити до квадрату, ну, точно нічого хорошого в нас не буде. Відповідно, в таких рівняннячках, а коли нам вказана кількість коренів, треба звертати увагу на те, а що у нас взагалі за рівняння і якого типу у нього будуть розв'язки. От дивіться, я хочу, щоб ця штука мала один розв'язок. Але якщо я кажу, що х нульове у мене це корінь, то і мінус х нульове це також буде корінь. Чому? А тому що у мене ось тут, якщо перекинути направо, да, або просто ліві праві частини окремо розглянути, виходять парні функції. А х шостій, х в шостій пофіг на мінус. Це все одно буде х нульове в шостій. І тут буде х нульове в шостій. І модуль так само мінуси ігнорує. А що це означає? Що необхідна умова єдиності кореня, згадуйте оті задачі, де ми з вами аналізували кількість нулів парної і непарної функції. От якщо це все наліво перекинути, да, це ж буде якась функція, і нам треба, щоб вона мала 1 0. А коли парна функція у нас може мати 1 0? А тоді може, чисто теоретично, коли вона в нулі 0. Тому що, пам'ятаємо, у нас у парної функції нулі ходять парами. От якщо x0 це корінь, то і мінус x0 це також корінь. Відповідно, ми будемо розуміти, що нам для оцієї непарності, я ще не кажу про єдиність, для непарності нам обов'язково треба, щоб 0 був коренем. І так, необхідна умова. Необхідність. Необхідність це х дорівнює 0, корінь.
Корінь рівняння. Я тут до функції не переходжу. А, до речі, ось це доводити не потрібно. Це очевидно. Тобто там вводити функцію, доводити, що вона парна, ні, не треба. Це задача з параметром, припускається, що такі речі є очевидними, тим паче x6, модуль x, ну воно видно, що вони парні. Тому достатньо просто ось цього речення, щоб показати, що ви це побачили, а далі ви кажете, необхідною умовою є те, що x0 це корінь. Що це означає? Що треба підставити його в зірочку, і ця рівність має бути правильною. І так, значить, 0 на а це просто одиничка, дорівнює а квадрат на 1. Звідси ми розуміємо, що у нас а дорівнює або 1, або мінус 1. Але це ще не все. Це не відповідь. Справа в тому, що ми знайшли такі значення параметра а, за якого 0 є коренем. Але ніхто нам не гарантує, що цей 0 буде єдиним. У нас може бути отака ситуація, коли дійсно 0 це єдиний корінь, і тут питань нема. А може бути отака ситуація, наприклад. Це ж також парна функція. Нулем вона, да, в нулі 0. Але отут є ще два. Якийсь x0 і мінус x0. І тому тут треба робити перевірку. Ну, тобто можна так писати. X0 корінь знаходимо а, перевіримо значення а. Я формулюю це через необхідну достатню умову. От достатньою умовою у мене буде те. Ну, тут буде два варіанти. Чому? Тому що у мене два значення параметра. Да? От я кажу, що при а дорівнює 1 у мене один розв'язок. І так, підставляю в зірочку, що у мене виходить. Давайте так позначу. Х в шостій плюс одиничка дорівнює корінь 1 мінус модуль х. І так, що ми з вами розуміємо? Ми такі рівняннячка розв'язували, ну, можливо, схожі. Пригадуємо попередній пункт. Що ми маємо? Маємо функції, ну, в принципі, не те, що різної природи, але аналітично точно розв'язувати ми не хочемо. Давайте спробуємо проаналізувати, що за функції у нас стоять в лівій частині. І так, якщо я введу функцію f від x, яка дорівнює x в шостій плюс 1, я розумію, що в силу невід'ємності доданка x шостій значення функції у мене є від f. Це промінь від одинички до плюс нескінченності. Інакше кажучи, вона не менше за 1. А що ми розуміємо для функції g від x?
А для функції g від x ми будемо розуміти, що вона матиме областю значень, що я не буду навіть шукати тут область визначення, мені на неї все одно. Максимум буде, коли віднімаю найменше, тобто 0 це 1, а мінімум буде найменше, що може давати корінь, це 0. І так, таким чином ми скажемо, що отут областю значень у нас буде відрізочок від 0 до 1. Ну, або навіть не принципово, що він там від 0, нас цікавить, що точно не більше за 1. А це означає, що ось це рівняннячко буде рівносильним чому? Якщо в нас ліва частина не менше за 1, а права не більше, значить рівність можлива тоді і тільки тоді, коли вони обидва 1. Ну, треба перевірити, чи буде це виконуватись чи ні. Ну, розуміємо тут, що, от, наприклад, а тільки не 0, да, одиничка. От, наприклад, перше рівняння дає мені коренем 0, підставляю в друге, да, все проходить. Тобто х дорівнює 0 у мене дійсно єдиний корінь. А це означає, що а дорівнює 1 у мене йде у відповідь, бо дійсно один розв'язок. І так, тепер перевіряємо а-1. У нас також тут має бути один розв'язок. Підставляю замість а, отримаю мінус х6 плюс 1 дорівнює мінус, чи там просто, ага, а квадрат, значить без мінуса. Одиничка мінус модуль х. Отут же так не прокатить. Бо оця частинка виходить не менша за 1, а не більше, вибачте. І ця частинка не більша за 1. Давайте ми накидаємо, як вони виглядають. Тобто, знову ж таки, що ми тут будемо мати? Давайте я введу функції для якоїсь простоти. А в таких випадках, коли ви розумієте, що нічого хорошого нема, спрацьовує наступне правило. Навести контрприклад. Тобто мені треба показати, що тут один розв'язок, да? Значить, давайте ми покажемо, що він не один. Якщо я розумію, що тут нічого хорошого не буде. От давайте f від x я візьму мінус x6 плюс 1. Якусь табличку. Ну, от, наприклад, для значень мінус 1, 0, 1. Да, оце в мене x, оце в мене тоді f від x. Що я тут буду мати? В нулі у нас 1, а тут у нас по нулях. І так, отже, нехай одиничка, одиничка, мінус одиничка, 0. Ось вона. Ну, вона себе на початку тут, в принципі, як парабола поводить, просто вона там трішечки отут буде більш такою круглою, якщо ви її будете там десь будувати в Десмосі чи в подібній програмі. А далі вона стрімко буде зростати. Ну, коротше кажучи, парабола та сама. А що з коренем у нас? З коренем у нас, власне, схожа історія. Тобто ми тут розуміємо, що Він насправді визначений на від мінус 1 до 1. Ну, давайте ті самі граничні точки я візьму. І зрозуміємо ми, що так само у нас буде ось таке значення. Тобто ось він корінь. А як він виглядає? Я насправді не знаю, ну давайте якось отак пропускати. Дивіться, мені не цікаво насправді, чи перетинаються вони отут ще раз. Я вже як мінімум три розв'язки знайшов. Тобто у мене х дорівнює мінус 1, х дорівнює 0, х дорівнює 1. Це як мінімум три розв'язки. Чому як мінімум? Тому що я не можу стверджувати, що це всі. Я не знаю, як там це, отут ці функції поводять, раптом вони там ще перетинаються десь. Але я розумію, що точно не один. Тобто а дорівнює мінус 1 у мене не підходить. Таким чином, єдине значення, яке мені підходить, це буде а дорівнює 1. Тому що, да, при ньому у нас 0 є коренем, і цей корінь єдиний. А от випадок Б якраз та ситуація, яку я малював. От 0, да, все нормально, але є ще. І це нам, звичайно, не підходить. Якщо б задача була сформульована як при яких значеннях параметра а рівняння таке-то має непарну кількість коренів, от тоді оця умова вона є необхідною і достатньою. Тобто і А1, і А-1 гарантовано давало б нам непарну кількість коренів. А там далі 1, 3, 5, 7, 11 це вже байдуже. А оскільки нас просять саме один корінь, нам цього недостатньо. Необхідною умовою, да, щоб непарність коренів була, це х дорівнює 0 є коренем, а достатня умова — це просто перевірка знайдених значень параметра, щоб при них у нас дійсно все було нормально. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали.